Об'єми надо.
Ну, слухай.
Всьому продавати надо, щоб були об'єми.
Інтернет в Україну, ну, не те, що не дійшов, але був дуже, ну, таким, як екзотикою.
Та да, я помню, що було. Для eBay пріоритет — це покупець. Цілий день шукав в форумах, як там розблокувати. Друзі, ми продовжуємо дякувати вам за те, що ви нас дивитесь. Минуле відео переглянули 34 рази, 2 рази прокоментували та поставили 5 лайків. І загалом ми зібрали 41 активність і конвертуємо її в 41 гривну на фонд «Повернись живим». Ми також закликаємо вас донатити, тому що малих донатів не буває. Дякуємо вам. Об'єми надо.
Ну, слухай.
Всьому продавати надо, щоб були об'єми, понимаєш?
Ну, на об'єми можна ж вийти.
Та да, надо йти до цього. Надо йти реінвестовувати. Зараз процес реінвестицій, але, звісно, зараз дуже важко в плані реінвестицій, бо після того, як мене ото забанили, дуже важко, реально.
Угу.
Та й я просто багато що переосмислив, того що я тобі скажу, за останній рік я не розвивався в eBay.
Угу.
Взагалі. Ну, тобто, в мене була от просто зона комфорту.
Угу.
Я там щось, якісь приходили тисячі, півтори там, тисячі доларів, ну, в кращому випадку півтори. На тисячі десь в мене було чистого доходу.
Угу.
І все. Поняв? Ну, і типу такий застой.
Угу.
А потім щось пішли проблеми із продажами. От, і тоді, ну, звісно, це була моя помилка. І, ну, трошки я затримував відправки.
Угу.
Ну, воно не сильно, ну, із мого просто досвіду, да, і там, як я там читав якісь блоги, люди на пару днів затримували там доставки, тому що, щоб гроші просто приходили відразу.
Угу.
От, тому що там в eBay є такий період, що гроші прийшли і потрібно ще 2 дня, щоб пройшло processing time, щоб тобі прийшли ці гроші. От. А в мене, ну, десь я затримував, що на 5 днів я не відправляв, і за цього eBay зробив жорсткі умови.
Ну, я думаю, це клієнти почали жалуватись.
Були повернення, да. Ну, не то, що повернення, просто що, типу, вони ставили маркер, що, типу, товар не відслідковується і не прийнятий, і, коротше, мені дуже жорстко прийшли оці повернення, і плюс ще дуже проблемно доставляти товар в Австралію.
Угу.
Тому що вони не відслідковуються, ці посилки. Оця Канада і Австралія — це дуже жорстко.
Угу.
Прям капець. Вони не відслідковуються і, Їх дуже сильно проблемно, ну, ідентифікувати, де вони знаходяться. І дуже вони довго туди ще доставляються. І клієнти то собі зробили. Для eBay пріоритет — це покупець, це не продавець.
Ну, звісно, це завжди так було і буде.
Ну, тобто, це вони, може, якось будуть там на ті акаунти, які там левову частку їм приносять грошей, які йдуть дуже довго, бо є такі акаунти, які там
Ну, з часів створення.
цілі компанії.
Ну, я розумію.
До речі, блін, я сам був в шоці, здається, eBay 98-го року чи 94-го року. Там є такі акаунти, прям динозаври.
Ні, ну я знаю, що він досить таки старий.
Дуже старий, да?
Він ще з того моменту, коли, ну, інтернет в Україну, ну, не те, що не дійшов, але був дуже, ну, таким, як екзотикою.
Та да, якого його ще не було. Угу. І оце як забанили, і, звісно, було потім жорстко. Я ж потім же ж цілий день шукав в форумах, як там розблокуватися, як те. Ну, коротше, в мене тупо 2 дня було.
Угу.
Тоді я сидів в Телеграмі, ну, і на інших форумах, ну, як типу вирішити це питання.
Ну, вони тобі його ніколи вже не розблокують? Чи можна якось?
В мене, дивись, в мене аккаунт обмежений, тобто я можу купляти, але не можу продавати. Продавати.
Ну, а поспілкуватися з ними, що типа я поняв, осознав.
Ні, все, типу, та ні, це ж не серйозно, Коль. <laughs> Поняла, осознав, молодець, маленький, так більше не.
Ні, ну ти кажеш несерйозно. Вони ж зацікавлені теж, щоб ти продавав.
Вони зацікавлені в безпеці покупця, так сказати. Провинився, все, типа, ну, то це твої проблеми.
І ти більше не можеш. Ну, блін, я думаю, все рівно можна якось з ними
Я думаю, можна. Я, в принципі, знаю одну таку штуку, треба просто буде ну, закрити аккаунт, видалитися повністю з eBay. Там є така штука, закрити аккаунт і видалити з eBay. І почекати рік.
і потім по новій зайти.
І потім по-новому зареєструватися. Оце такий варіант.
Угу.
І я просто чув таку штуку, що, ну, можна, типу, таке зробити, і ті, хто десь так рік шукав, що чекав, що, типу, вони там чистять свої ці історії eBay, от, цих там клієнтів чи кого, і можна заново буде реєструватися.
Угу.
Хоча я думаю, ще на маму зареєструвати аккаунт по її документам.
Угу.
Ну, теж є ризики в тому плані, що у нас однакове прізвище і прописка.
І що?
Це може бути, це дивись, ризик може бути. Тому що ми теж думаємо, і теж людина, яка думає, і ще що я з цього комп'ютера буду заново реєструватися, розумієш, чи з того самого Wi-Fi роутера буду реєструватися.
Ні, ну так дивись, можна припустити, що, наприклад, є сім'я, чоловік і дружина з однаковою фамілією, вони живуть в одному і тому самому будинку, і в них один комп'ютер на двох.
А це нагальна штука. Угу.
І вони обидва бізнесмени в продажах. Вона продає, я не знаю, щось там для котів просто, а він продає щось там для, я не знаю, для подорожей.
Дві різні товарні групи. Вони користуються одним і тим самим комп'ютером і користуються різними eBay. Вона своїм і там продає котів, ну, для котів щось. Він своїм і продає щось для подорожей. Чи реальний такий кейс? Чого ні, реальний, якщо вони початкові стартапери, і якщо що, його забанять, її теж забанять, це ж несправедливо.
Да, реальний. Да. Ну, все одно.
Ну, це не...
Це взагалі вважається як один клієнт і більша вірогідність того, що той аккаунт заблокують. Тому що цей аккаунт з тим IP, вони були зв'язані, да, є вірогідність того, що той аккаунт заблокують. Це якщо, наприклад, цей аккаунт має якусь таку історію, той аккаунт на інше ім'я, да?
Ну, вони на різні ж імена.
Ну да, якщо він там має якусь історію, то, ну, історію, ну, наприклад, там йому більше там 3 років, там, чи хоча б більше року, хоча б більше півроку.
Що це означає якусь історію? Ну.
То ще, можливо, бот не зреагує і не заблокує. Це ще можливо.
Мгм.
Але є ризики того, що цей аккаунт також заблокують.
Ні, ну бот заблокує. Якщо в support написати, вони що, зблокують другий аккаунт?
Та ні, я тобі говорю, вони будуть говорити, буде стандартна відписка від індусів. Нам важлива безпека нашого ком'юніті. На жаль, ваш suspended аккаунт, все типа.
От в цьому мені не подобається eBay.
Та, а на Amazon ще жорстче.
Угу.
Коль.
Ну, якщо брати оці всі штуки.
Amazon це взагалі, ну, ми просто повинні розуміти, що це міжнародний маркетплейс, і ми ще теж повинні розуміти, який там рівень шахрайства на цих маркетплейсах, що це капець. Скільки китайців туди заходить, торгують там ширпотребом таким, скільки там мультиаккаунтинги такі, ну, типу, їм вже просто пофіг, є стандартна процедура, блокують, все, їм все одно. Є своя частина ринку, вони її дорожать, розумієш?
Ну, я бачив те, що ти кажеш, мультиаккаунти на eBay, я бачив, типу, одноразові аккаунти, які створюються в великій кількості, мають однакові товари.
Да. Да.
Якщо вони створюються, то їх же ж якось можна створити, логічно.
Ну, ці аккаунт, ну, ми ж просто говоримо зараз в промислових цілях створення аккаунтів.
Ну.
А тут ми зараз ми з тобою проговорили питання стосовно одного аккаунта, одного просто підприємця, розумієш?
Угу.
А ситуація то загальна.
Угу.
Ну, і все. Знаєш, я ж був тоді купив аккаунт. Доволі непоганий був аккаунт. Людина з Литви мені продавав цей аккаунт.
Угу. Це що, заблочили його теж, чи що?
Його заблочили ж тоді, да. Я ж за $200 його купив. І там пішли нормально продажі.
Так.
Десь за місяць 17 було продажів, там $500 заробив, ну, то есть розвивався, все було чітко там.
А чого його заблочили?
Виставляв, зараз тобі розкажу, виставляв аккаунти.
Звернувся в eBay Support, щоб мені збільшили ж ліміти. У мене було 100 лімітів, я їх використав вже ці 100 лімітів на товар.
Угу.
Да, пишуть, да, ми зараз вам збільшимо ліміти, все чітко. 5 минут проходить, приходить лист. Та ми тут дивимося, що, типу, цей, якась незрозуміла у вас щось. Ну, я не пам'ятаю причину, але ми маємо право не говорити вам причину за нашим цим, за нашими правилами.
Угу.
Ваш аккаунт заблоковано.
Угу.
Знаєш? От і все.
Ну, такое.
І питання закрите, да, і тоді теж, ну, і тоді непогано пішли продажі, я такий, ну, непогано думаю. Третій аккаунт я створив вже ж на Надю по оптомаркету. Ну, нормально, ну, тобто 3 місяці вже пройшло.
Угу.
Ну, там щось 40 продаж уже.
Угу.
От, але ж ми, ну, в мене просто маржа то висока, по суті, але самий товар, ну, поки він дешевий, да, тут треба говорити про оборот товару.
Ну, дешевий.
Ну, тут, якщо ми там говоримо, щоб хоча б щось там уже почати заробляти, ну, нормально, ну, це хоча б те, що було 300 лістингів, 300-500 лістингів.
Угу. А в тебе зараз?
50 лістингів. Але все одно, мені подобається статистика така, що на цей обсяг продажів вже 15, ні, 13 відгуків.
Угу.
А ну, люди ж не сильно люблять відгуки позитивні просто ставити, розумієш? Ну, от мені оце просто подобається. Ну, просто надо ну, стадія реінвестиції, а там, де я купляю товар, же ж, ну, дорогий поки товар.
Угу.
Ну, це треба десь в місяць реально хоча б виділяти $200 в місяць, щоб реінвестовувати.
Ну, а скільки він заробляє в місяць? Сам.
Ну, поки що дивись, щоб, наприклад, в середньому, щоб один лот продався, це треба десь 2-3 місяці. Один лот, щоб продався, щоб ті гроші там тобі вернулися, плюс щоб був ще прибуток.
Угу.
Розумієш, такого плану. Тобто, якщо ми хочемо вийти, наприклад, там поставити ціль вийти на $1000 хоча б з цього оптомаркету,
Ні, давай просто поставимо ціль вийти в нуль, якщо ти 200 баксів кожен місяць вкидаєш.
ну, я думаю, от ти почнеш якраз заробляти, щоб ти вже там відкладав там ті гроші і потім ще реінвестовував.
Ну, на реінвест, тобто повністю в нуль вийти.
Да, ну, 3-4 місяці.
Угу. Тобто ти зараз потихеньку виходиш в нуль.
Ну, я, по суті, з тих товарів, які це, я відбив ті гроші.
Ну, я ж кажу, то ти Ну, а на реінвест?
Ті товари, да. Ну, а реінвест просто я ж тоді купляв дешеві лоти, а зараз дешевих лотів просто немає. Мінімум це 200-300 доларів лот, розумієш, коштує.
Угу. Угу.
От просто такого плану.
Зараз я просто не відновив ті доходи на даний момент.
Угу.
О, та і взагалі хочеться там з eBay більше розвиватися в тому плані не тільки по тій моделі.
Угу.
Там ще є теж багато моделей, як на eBay можна і шукати постачальників, офіційних постачальників якихось товарів.
Угу.
Теж робити аккаунт і продавати товари, нормально продавати товари. Ну реально.
Угу.
Та й взагалі кооперація була би класна. Якби, наприклад, з кимось разом це все вивчати і аналізувати і робити, ну, було б набагато легше би просто.
Угу.
Щоб, наприклад, ну, нам вивчати те питання, бо воно зараз для мене теж нове, да? Там, наприклад, ті самі аккаунти купляти, бо він скинув там, він, виріжемо, там, де я знайшов спеціаліста по eBay, бачиш, ми ж записуємо і не знаємо, що є камера.
Він. Угу.
Там, де я знайшов спеціаліста по eBay,
Угу.
то він скинув непоганий сайт, де можна знайти ці аккаунти для eBay. Але вони дорогі там аккаунти.
Аккаунти для eBay ти маєш на увазі купити собі аккаунт?
Да. Купити собі аккаунт, де навіть буде якась відповідна гарантія цього аккаунту.
Угу.
Розумієш? Але вони від $300, ці аккаунти.
Угу.
Але, ну, я просто ще сам не сильно знаю, не заходив просто на цей сайт, бо він через VPN треба заходити на цей сайт просто. Да, ну, коротше, якщо що, якось тобі покажу.
Угу. Окей, покажеш.
Подивися. Якось так. Ну, це якщо ми говоримо про eBay. Ну, люди там заробляють гарні гроші. Ті, які вже його викупають, ті, які мають не один аккаунт.
Угу.
Ну, гарні гроші заробляють. Є там людина розповідала, що оборот в місяць 40 тисяч доларів є.
Угу.
Сидить собі за кордоном, продає так. Подорожує по світу. Це тільки eBay.
Ні, я чув про це, що й взагалі, якщо роздуплитися з маркетплейсами, то там досить добрі перспективи.
Ну да.
Що з eBay, що з Amazon тим самим. З Amazon складніше, але там набагато краще як трафік, набагато, ну не те, що ефективніше, набагато результативніше йде.
Складніше. Але там. Да.
І можна більшу маржу поставити, і можна більше людей як привести. Бо я не знаю, можливо, я зараз не правий.
Мгм.
По-перше, маркетплейс, як я розумію, це просто ринок, по суті, але міжнародний. Ну, ринок, як ми його уявляємо. Наприклад, от на Оболоньці є ринок. Туди приходить кожен бажаючий і може продавати щось. Люди туди, ну, сходяться з усього району і купують ті речі.
Тут те саме.
Ну, може так сказати.
Ну, якщо дуже спрощено, ярмарка.
Да. Да.
От, але тут на весь світ.
Ну, да.
І якщо порівнювати Amazon і eBay, і порівнювати з українськими, то eBay, я думаю, це щось типу.
Давай так, давай уточнимо. Якщо ми порівняємо Amazon з eBay, щоб просто ми розуміли.
Ні, не.
Ні, я просто ремарочку зроблю.
Окей.
eBay — це барахолка.
От, я ж про це і кажу, да.
Да, ну окей.
Я просто хочу підвести щось типу. Да, eBay — це барахолка, а Amazon — це щось типу як ТРЦ якийсь, напевно. Чи я прибільшую?
Ну, да, бо, ну там, да, там новий товар продається.
Ну, та й на eBay теж новий товар.
На Amazon тільки новий товар продається.
А. Ну, якщо порівняти це з українськими сайтами, то eBay, я точно знаю, що це. Це OLX.
Ну да.
А якщо це брати Amazon, то що це? Це, да, це Rozetka чи Prom.ua?
Amazon? Ну, Rozetka, да. Це Rozetka. Ну, Rozetka, ну, краще вже Prom.ua.
А чим взагалі, от, ну просто Prom.ua я взагалі в ньому не шарю. Якщо в Rozetka я ще шарю, в OLX я шарю, то в Prom.ua дуже.
Тому що Prom.ua він завжди себе спочатку він себе позиціонував як marketplace. Prom.ua тоді.
Ну.
От. І там, ну, багато що продається. Я теж не сильно в ньому розбираюсь, але я там знаю, що там взагалі можна окремо як сайт на основі маркетплейсу можна робити свій сайт, поняв, на цьому Prom.ua.
Да, я теж таке чув. Да.
От. А на Розетці, ну, зовсім по-іншому. Rozetka — це реально як Amazon. Тобто на основі Amazon ти створюєш собі
Аккаунт. Ну і магазин, ячейку.
магазин. Да, ти створюєш собі магазин. А там прям просто на платформі типу Prom.ua ти собі створюєш магазин.
Ага. Тобто,
Чи назвати, що це як типу Shopify, не знаю.
от я якраз хотів сказати, що це може якось як Shopify?
Ні. Ні, тому що, ну, я не знаю, чесно, я просто не спеціаліст Prom.ua.
Угу.
От взагалі не спеціаліст. Так само, як в Розетці не спеціаліст. Ну, я не можу сказати.
Ну, я взагалі не спеціаліст в цих галузях.
От. Shopify це взагалі, ну, Shopify це взагалі інструмент, який ти тупо робиш свій товар.
Угу.
Тупо робиш свій сайт. І платіжку ти там собі робиш, і відповідно ти сам туди ллєш трафік.
Угу.
І якщо ми говоримо про Amazon, він зацікавлений тобі там трафік полити, да, і внутрішні там теж можна підключити реклами. От, і можна на органіки навіть щось продати, да? На цьому, на Amazon, на eBay, то на Shopify ні.
Угу. Угу.
Shopify, ну, реально треба вкладати гроші в Shopify. Ну, тобто на рекламу це 100%. Якщо ми говоримо, щоб нормально там заробляти, то це десь від 3-5 тисяч доларів треба вкладати в рекламу, щоб ну, вихлоп якийсь мати.
Угу.
Щоб ну, непогано заробляти і мати якісь непогані об'єми. Бо і ну, все-таки потрібні маркетологи для цього. Самому розбиратися в цьому, як налаштовувати ті Facebook, ті Google Ads, це треба маркетологи, які в цьому реально викупають.
Угу.
Або довшим шляхом самому це все налаштовувати і відповідно це. От, але Shopify, ну, багато хто все-таки рекомендує, коли ти там виріс з eBay, з Amazon, робити свій автономний сайт.
Угу.
Це must have.
Ну, коротше, Shopify — це більш автономна штука, яка, можна сказати, об'єднає всі твої маркетплейси, які ти до цього розвинув.
Да. Ну, пам'ятаєш, ми з тою дівчиною, яка робить вітражі, вона ж на Etsy продає.
Угу. Да. І потім вона перейшла на свій.
Вона ще не перейшла.
Не перейшла так?
Вона створює.
А, ти спілкуєшся з нею?
Я дуже рідко там щось ми переписуємось. Вона, ну як, вона продовжує на Etsy продавати, але просто да.
Ні, ну це зрозуміло, але вона як жене трафік ще з Etsy собі на сайт додатково.
Я не думаю, що вона з Etsy саме жене собі на сайт. Я просто думаю, що нових вона клієнтів залучає зараз через Shopify.
Угу.
Нових клієнтів, або може навіть якось вона і перетікають там клієнти з Etsy на Shopify, але це вже коли, наприклад, там товар вона відправила і може щось туди вставити, щоб типу, заходьте на мій сайт. Ну, такого плану, поняв?
Угу.
Бо я не знаю, там не сильно можна інші ресурси через маркетплейси рекламувати, бо маркетплейси втрачають в цьому бабки.
Ну так, да, вони в цьому не зацікавлені, да.
Розумієш?
Да. Ну ти ж можеш вказати свій офіційний сайт. Ну, це ж, я думаю, справедливо.
Де?
На маркетплейсі.
Ні.
Чого?
А як? Чого? Ну, ти.
Ну, це ж твій офіційний сайт. Це як адресу свою вказати.
Ну, дивись, ну, <laughs> адресу. Ти заходиш, ти з маркетплейсу, ну, наприклад, з eBay, ти там вказав сторонній сайт, куди заходить людина і проплачує там на цьому сайті товар.
Угу. Угу.
Причому, що eBay втрачає на цьому кошти, а Shopify заробляє кошти, наприклад.
Угу. Угу. Так людина може на eBay купити.
Може, звісно, купити.
Ні, ну я зрозумів тебе.
Ну, звісно, що може.
Я зрозумів логіку.
Ну, просто, от, наприклад, на Etsy, то там навпаки можна вставляти Instagram свій аккаунт.
Угу. А що таке Etsy?
Etsy – це маркетплейс для хендмейду.
Угу.
Тобто він дуже зараз стає популярним. На третьому місці в США. eBay, ой, Amazon, eBay, Etsy.
Угу.
От, які саме для, ну, малого середнього бізнесу, які щось виготовляють своїми руками. Але він постійно-постійно змінюється. Китайці зараз теж до нього сильно привернули увагу, що типу вони щось там створюють своє, але дуже багато ширпотреба там.
Угу.
І зараз теж вони ввели обмеження на реєстрацію.
Тобто там потрібно бути ну, коли ти реєструєшся на самому Etsy, треба лице своє сфотографувати з паспортом. І $15 треба буде тепер платити на Etsy, щоб ти, ну, просто зареєструвався.
Угу.
От, ну, безповоротні ці гроші. Бо вони зараз зробили обмеження, бо дуже багато Китаю хлинуло на Etsy.
Угу.
От, і теж вони доволі так.
Це вже ввели чи введуть? $15.
Вони це анонсували буквально десь пару неділь тому.
Так.
Etsy це анонсувало. Чи зараз вони ввели, не знаю, тому що, ну, ми зараз там, ну, створюємо з хлопцями сайт, ми хочемо якраз оце подивитися, ну, на Etsy. Бо...
Ну, тож мені цікаво, я через це, типу, ви встигаєте чи не встигаєте?
Да. Ну, це таке, $15, то таке. Сам Etsy теж дуже класна штука, є багато, є навіть приклад українського бренду, який через Etsy став, ну, доларовими мільйонерами вони стали.
Угу.
Може, ти знаєш ці дерев'яні карти світу?
Да, щось таке я чув.
Оце вони стали прям, ну, можливо, да.
Напевно, ти мені і розказував.
Вони прям там, ну, чувак створив таку компанію, вони вийшли вже на Amazon, вони мають свій сайт, а починали вони, здається, з Etsy.
Я чув подібну історію про коваля якогось українського, який сокири і ножі ну, ручної роботи сам виготовляв, потім в цех собі майстрів, потім розширився, розширився, і все це завдяки Etsy.
Є таке. Да.
Він розвивався, розвивався, і зараз в нього великий бізнес зі світовим ім'ям оцих ножів і сокир.
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, можливо, там вже більший асортимент, але я пам'ятаю, що він починав з сокир і ножів, і він дуже великі продажі робить через Etsy. Саме на ринок США, здається, його дуже люблять.
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про український ринок і про міжнародний ринок, завжди була проблема для українця вийти на маркетплейси через проблему отримування коштів.
Угу.
Тобто проблема там була, як отримувати кошти, як зареєструватися. Тому що в нас був дуже сильно відомий вже PayPal.
Угу.
До речі, це була компанія eBay.
Угу.
PayPal, вона з ними тісно співпрацювала, eBay продав PayPal.
Угу.
От. І вони ж після продажу перейшли на платіжну систему Payoneer.
Угу.
Тобто, в чому суть, що зараз кожна людина, яка має, наприклад, якесь своє виробництво, зараз з легкістю може вийти на міжнародні маркетплейси.
Угу.
Прям взагалі вже без проблем, тому що є, ну, там, Etsy Payments, якщо ми говоримо про Etsy, яка співпрацює з Payoneer, і eBay, яка напряму теж співпрацює з Payoneer. Тому що, наприклад, там 3 роки тому реально була проблема вийти на міжнародний ринок, тому що це потрібно було через посередників. Хоча ці вже посередники були дуже якісними, теж можна вже було це питання вирішити.
Угу.
От, і які там, наприклад, ці давали PayPal аккаунт, от, і через них ти виводив гроші.
О, це було дуже круто, там були маленькі дуже комісії в них, ну, було реально класно працювати. Зараз ще стало, ну, простіше, іменно без тих посередників, просто ти маєш свій PayPal аккаунт і виходиш, продаєш на eBay, на Amazon, на Etsy.
Угу. І як ці гроші можна вивести з Payoneer?
Ну, Приватбанк офіційно співпрацює з Payoneer. Монобанком, на Монобанк можна виводити.
Коротше, звичайний перек. Той самий PayPal, якщо я не помиляюся, він же ж в нас працює лише на. Ти можеш купити, але не можеш. Ну, тобто ти можеш туди завести кошти, але вивести кошти з PayPal ти не можеш.
Там друга зараз система.
Вже зараз друга, да?
Тобто, да, там як ти не можеш продавати через PayPal.
Але тобі можуть закидувати туди кошти?
Тобі можуть закинути кошти, да. Ти, ну, просто там закинути кошти можуть на PayPal.
О, прикольно.
Я не раз отримував просто з.
Бо я знаю, що до цього не було. В мене є PayPal.
А прив'язати PayPal, щоб тобі приходили платежі, ні. На жаль.
От я знаю, що просто раніше не можна було приймати на PayPal взагалі кошти, бо я пам'ятаю, це, ну, моя інфа це десь 2 або навіть 3 роки давності.
Поки що ні. Не, да, Це ввели під час війни.
А.
Там міністерство, типу, запросило дозвіл в PayPal, щоб якісь там нам приходили донати в PayPal за кордоном, і от нам це тепер, ну, допомагають, і, типу, ці кошти через PayPal до нас тепер приходять.
Угу. Я зрозумів, я зрозумів. Угу. Того, що, ну, до цього так не можна було, бо в мене був кейс, коли клієнту було дуже класно на PayPal.
Мгм.
Я знаю, що в мене PayPal є. Я йому даю рахунок, він каже, я не можу.
Да.
Ну, мені каже, що ваш аккаунт лише на, ну, типа, для купівель створений.
Ну, да. Ну і чому ж я.
Тобто,
Ну да, я поняв тебе.
і от у мене була тоді проблема, я потім шукав інший, ну, ми потім по-іншому домовлялися, як я отримаю гроші.
Оце ж я і про що і говорю, що чого ж якраз і ми не могли вийти на маркетплейси, бо PayPal же ж, ну, він був дуже сильно популярний, зараз, до речі, він вже відходить від цього, що він там такий популярний.
Угу.
Що, ну, ми не могли з PayPal, ну, отримувати гроші взагалі, ну, в ніякому вигляді.
Угу.
І на даний момент, якщо ми там щось продаємо, ми не можемо отримувати кошти.
Угу.
От, і, до речі, теж, ну, не тільки є зараз eBay, там, да, і там Amazon, є ж інші ще маркетплейси, як європейські, так і американські, які до сих пір працюють на PayPal. І, наприклад, на них вийти також є проблема зараз, тому що, ну, ми не можемо.
Угу. Ну, я розумію, що це все рівно не такий великий відсоток ринку, як eBay.
Та доволі вагомий. Ну, все одно, ну, круто, коли ти можеш там, там і там продавати. Да, eBay, Amazon — це реально там глобальні вже площадки, які.
Ну, можливо, ти й правий, бо, наприклад, ось скільки людей в Україні купують з eBay. Я розумію, що ця статистика трошки, ну, ще іншими чинниками спричинена, але все ж таки невеликий.
Ну, да.
А якщо вона зайде там на той саму Rozetka, цей виробник, то будуть купувати. Бо я знаю, що на розетці є як виробники, продавці, які ти замовляєш, а воно йде з-за кордону. Ну, тобто воно йде одразу з Польщі, Литви, там, ну, от ці найближчі країни.
Угу. Да. З Польщі там, да.
Тобто це, ну, ось тобі доказ. Ти можеш зайти на ринок Польщі, або ринок Німеччини, або ринок, неважливо якої країни.
Да. До речі, зараз теж маркетологи доволі таки рекламують свої послуги, як, наприклад, зареєструватися на польських маркетплейсах українським виробникам.
Угу.
Я забув, як він називається, там є якийсь популярний польський маркетплейс.
Угу. Да, я теж бачив, але я, ну, не назву.
Тобто, ну, типу, українським там виробникам, там, які продають в Польщі, можна теж локально продавати. І Польща зараз з Україною, не дивлячись на новини, доволі таки зараз інтегрується постійно.
Угу. Ну.
От, там, ну, зараз дуже багато продають.
Угу.
<clears throat>
Прикольно, прикольно.
Да. Так що якось так.
Тому, ну, я зрозумів твій посил. Треба йти на захід, треба йти, ну, на міжнародний ринок.
Да, йти на захід.
Дійсно, якщо ви хочете, з кожним днем перепон все менше.
Однозначно.
Все працює лише на нас, і тому це все реально. Головне захотіти, головне бажання.
Да.
Да. Ми вам дякуємо. Андрій вже засинає.
Я не засинаю. Просто Коля завжди так гарно закінчує.
<laughs>
Такий, да, ви все зможете, продовжуйте.
Ну так да, а що?
Та я нічого не говорю, чого ти.
<laughs>
Я просто, блін, прикалуюсь та і все.
Ну, так і має бути.
Воно так і має бути.
Да.
Все.
Тому ми дякуємо вам за перегляд.
Да.
Підписуйтесь, якщо ще не підписані. Лайк, коментар, дзвіночок, все як завжди.
Угу.
Ви все знаєте.
Да, все, до зустрічі, па-па.
Да. Па-па.